Це буде відео про те, як звичайна парочка з України прилипла в Америці на триста тисяч доларів. Тож розповідаю, в Україні у нас є своя мережа барбершопів, і в Америку ми приїхали з планом також відкрити як мінімум один свій барбершоп. Грошей на нього у нас не було, тож ми знайшли інвестора, а точніше він знайшов нас, і все понеслось. Ми зрозуміли, що по бюджету, який у нас є, ми можемо розраховувати на досить крутий проект, а не відкривати ось такі самі барбершопи, які вже є в Америці, а вони тут взагалі нікудишні, якщо чесно, це як наші експрес-перукарні. Тож ми одразу знайшли досить дороге приміщення, яке дозволить розмістити потрібну кількість місця, також в перспективі відкрити там школу для барберів. І погнали робити ремонт. Уже на старті ми зрозуміли, що буде все не так легко, тому що це не так, як в Україні, де кожен робить, що хоче. Тут кожну дію потрібно узгоджувати у міській раді, так званій, а також ти повинен працювати з general contractor ом, у якого є ліцензія, який має робити всі роботи під своєю ліцензією. Тобто ти не можеш запросити якихось там просто мексів, які тобі зроблять все по дішовці. А обходиться така ліцензія від general contractor а дуже дорого, і, власне, ремонтні роботи займають дуже багато часу і коштів. Так от, ми трапили на дуже недобросовісного general contractor а, який тягне всі роботи, виконує дуже довго і неякісно, що доводиться переробляти. А ми ж весь цей час вимушені платити оренду. І так виходить, що ми платимо оренду по десять тисяч доларів в місяць, а в приміщенні майже нічого не робиться. І от у нас закінчились гроші. Ми позичили все, що могли, інвестор дав все, що міг, ми все вкинули, що у нас є. Гроші закінчились, ремонт недороблений, за оренду платити немає як. Що робити далі, ми не знаємо. Ось такий situation.